Росіянами було нанесено шість ударів по території міста Харкова, одне влучання по Холодногірському районі, в приватний житловий будинок, там є поранені, інші п'ять влучань в Шевченківському районі. Зокрема, влучання біля великого офісного приміщення, офісної будівлі та влучання біля самої будівлі, внаслідок чого було пошкоджено фасад, знищено два автомобілі, є на місці травмовані особи. Інші влучання в приватний житловий будинок, там також влучання в сам будинок, є загибла особа на місці, є травмовані. І також пошкоджено в Шевченківському районі один з медичних закладів. Всього станом на зараз маємо дванадцять травмованих осіб, серед них одна дитина шістнадцяти років, в неї перелам руки, п'ять осіб з гострою реакцією на стрес, всіх інших, всіх інших перелами, забої, ураження від уламків скла. І маємо одну загиблу особу в Шевченківському районі, яка перебувала в приватному будинку. Відкриті кримінальні провадження за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу України, це вчинення воєнного злочину.